Володимир Біцак з нами на зв'язку, заступник голови Сумської районної ради. Добрий вечір, пане Володимире. Дякую, що ви доєднуєтесь.
Вас вітаю, північно-східний форпост оборони нашої держави. Доброго вечора.
Пане Володимире, сьогодні дуже суперечлива така інформація, різна з'являється у соціальних мережах. Звісно, всі почали звертатися до офіційних джерел інформації з приводу того, що росіяни нібито зайшли на Сумщину. Йдеться про село Олександрія. Сумській ОВА цю інформацію спростували, в Держприкордонслужбі також спростували. Але я би хотіла вас запитати про те, що це за територія. Ну і загалом, наскільки росіяни можуть промацувати, скажімо, варіанти для того, щоб намагатися зайти на Сумщину, зокрема цією болотянистою місцевістю.
Я трошки вам вернусь в минуле. Дивіться, село Рижівка, Білопільська громада, десь влітку рашисти зайшли, це сіра зона, вона це населений пункт розділений на пополам, половина російська, половина українська. Вони повісили свою ганчірку і втекли. Другий такий випадок, це нещодавно в Чернігівській області, коли на зруйнованому мосту також вони вибігли, повісили свою ганчірку і втекли. Сьогодні та вчора, точніше, щось відбувалося на кшталт такого, як і було минулого разу. Ви розумієте, що Олександрія, Миропілля – це населений пункт, який видно з гори, видно вже село Горнань, їхній монастир, це вже Росія. Тобто ж там ну, так близько все, це сіра зона, біля якої на Курському напрямку йдуть постійно бої. Можливо, якісь стрілкатня може бути, тому що це прикордоння, це сіра зона, щоб ви розуміли. Такого, щоб заходу якогось такого значного, я вважаю, що його не було. Це все розпропаганда робить для того, щоб посіяти паніку серед людей, що ось черговий там Вовчанськ, щось такого плану. Тому наші хлопці дають гідну відсіч рашистам, тому все добре. Сподіваюся, що так воно і буде.